Вітання глядачам нашим усім. Мене звати Назар Задерій. Ми в Луцьку зараз і в дуже незвичайному місці. Ніколи ми не робили таких відео, таких матеріалів. Ми на території йоги в Луцьку і з Христиною сьогодні будемо говорити, з засновницею території йоги, майстеркою, як я ще тоді казав, інструкторкою. А загалом, що ви практикуєте тут? Який у вас основний напрямок? Тому що є всілякі там хатха-йоги, йога-нідра, флай-йога тут найпопулярніше, теж це побачиш, тут можна це робити. Ваш напрямок який?
Вітаю. Наша основна ідея – це загалом про те, що йога вона одна, а видів йоги може бути багато, як і різних філософій, і різних сприйняття світу у різних людей. Тому у нас є декілька видів йоги. Є класична хатха-йога, про яку ви вже згадали, ми викладаємо в методиці ішвара-йога. А є інша зала для флай-йоги, це заняття в гамаку, які дійсно є зараз досить популярними. Маємо йога-терапію для людей, які мають проблеми зі спиною або з будь-якими іншими там суглобами і так далі. Є такий напрям роботи, як остеопатія, є масажна практика, тайський масаж, тобто в нас досить такий широкий спектр послуг. І ми беремо учнів від просто нуля і до максимально продвинутих практиків, тому що є різні рівні і цілий день ми практикуємо.
Тобто ви групи можете набирати, і у вас є якісь індивідуальні, мабуть, що заняття.
Так, у нас є групові практики, є індивідуальні, залежно від запиту.
Угу. А що таке взагалі йога? Тому що всі думають, що це тут така робота з тілом, та й все.
Насправді робота з тілом – це лише одна складова, але якщо дивитися на йогу більш глобально, то її ціллю є розвинути не тіло, а мозок.
Як гімнастика. Угу.
І задіяти наш мозок на 100%. Часто кажуть, що ми там використовуємо 2-5%, а основною ціллю йоги є розвинути можливості нервової системи. І тіло – це найбільш доступний інструмент, тому що воно матеріальне, ми можемо з ним працювати так досить явно. Але маємо роботу і з тілом, і з диханням, і з свідомістю, тому, знову ж таки, залежно від запиту, від того, хто прийшов і що просить.
Угу. А захотіла людина... До речі, зараз як ви спостерігаєте? Ну, все-таки у нас такі події сталися в широкомасштабне вторгнення Росії після 24 лютого. Як ви спостерігаєте, це залишилось популярним заняттям? Чи спад пішов якийсь, чи що?
Спаду немає, мені здається, стало ще популярніше, ну, принаймні те, що в Луцьку, тому що людям потрібно турбуватися про ментальний стан, і Як то кажуть, аби кукуха не поїхала, то треба чимось спасатися.
Угу.
І йога – це один з таких гарних варіантів, як себе повернути в норму, тому що з нами відбувається життя, відбуваються певні стреси, а йога спроможна їх трошки розгладити і повернути нас в норму.
Так, і що ви пропонуєте? Щоб кукуха не поїхала?
<laughs> Я пропоную практикувати, міняти ритм дихання, міняти роботу з тілом, і йога допомагає повернутися в момент тут і зараз, тому що протягом дня ми думаємо про різні виклики, які нам надходять, і те, як ми маємо їх вирішити, так? А тут, практично годину-півтора людина не думає ні про що, ні про війну, ні про свої якісь проблеми. Вона перебуває в контакті з собою і налагоджує цей конект себе, зовнішнього світу, думає про якісь більш духовні речі і виходить вже згармонізованою, тому що ми працюємо з гормональною системою і з нервовою найперше, а це наш настрій. Помінялися гормони, змінився стан нервової системи і здається, що все вже значно краще, ніж було, тому що однозначно, що вирішує наш стан не сама ситуація, а те, як ми до неї ставимось. Тобто хтось залишається в нормі, а хтось вже ні. Тому практикуймо.
Угу. Угу. А початківцям що б ви радили, з чого починати там, що робити взагалі?
Початківцям я раджу приходити в групи для початківців найперше, щоб не перенавантажити себе.
Так. Угу.
І це має дійсно подобатися. Не треба себе йогою наказувати або воювати з собою, роблячи щось надто складне. Тут ідея в тому, аби робити це стабільно, і це має накопичувальний ефект. Так як, наприклад, вітаміни почати пити, та просто маленькими кроками щодня, хоча б по 20 хвилин, щось робити нове для себе, міняти дихання, робити певні вправи, робити медитативні техніки.
Угу.
І так раз, і щось в тобі змінилося за місяць, два, три.
Угу. А чи варто це самому починати робити? Чи це все?
Можна, але я рекомендую краще почати з грамотним інструктором, тому що є великий шанс, найперше, травмування, по-друге, робити щось не так.
Угу.
Коли я починала, було насправді досить мало інформації, були якісь такі поодинокі книжки. Зараз, слава Богу, у нас вже величезний доступ до знань. І якщо є можливість практикувати з інструктором, чому ні? Якщо нема можливості, у нас є онлайн заняття, тобто вже ми маємо доступ до нашої йоги в будь-якій частинці світу.
Угу. Ви вже зауважили, що живемо в тяжкі часи, і коли може і кукуха поїхати, ну хтось, хто як на це реагує. А оці якісь тривожні стани, як з цим можливо, впоратись, справлятись?
Власне, через дихання.
Угу.
Найкраще працюють дихальні техніки, коли ми починаємо усвідомлено дихати, рахувати на вдиху і на видиху, видовжувати вдих і видих, тому що від нашого стану емоційного якраз дихання, воно його показує. Наприклад, коли ми там в стані злості, то в нас дихання одне, коли ми в стані радості – інше, в стані тривоги ще інше. І вже маючи певні інструменти дихальні, коли на вас, наприклад, приходить цей стан тривоги, так, і ви собі кажете, що треба зараз вдихнути, ну, умовно, там, на 7 секунд розтягнути вдих і на 7 секунд розтягнути видих, тобто повернутися в тіло, в тут і зараз, і поміняти роботу нервової системи. Тобто так це балансується і це працює з точки зору і психотерапії, і йоги, тому я завжди найбільше наголошую на важливість зміни дихання саме.
Угу. Військові, які приходять теж з війни, і їм потрібно адаптовуватись, ну, хто як реагує, по-різному хто реагує, там реабілітовуватись, адаптовуватись. До вас є групи, можливо, для ветеранів?
Поки що їх немає, але ми готові їх відкрити.
Чи... Угу.
Поки не було такого запиту, тому що ті військові, які повертаються, вони лікуються поки в лікарнях, і багато хто повертається назад. Але я маю таку надію, що дуже швидко ми будемо організовувати такі реабілітаційні заняття. Тому що коли почалася війна, в нас був такий благодійний проєкт для тих, хто був тимчасово переселений. Ми робили заняття для мам і для дітей в різних залах. Тобто мами мали можливість побути наодинці, дітей розважав інший інструктор.
Угу.
І дуже класний проєкт. Тоді був декілька місяців, він протривав, але потім люди вже поїхали додому, і вони нам досі пишуть, що вони продовжують практикувати вдома. То це приємно. Тому думаю, що з військовими теж ми будемо мати справу, але на даному етапі досить мало їх приходить, одиниці буквально. То ще таких сформованих груп немає, але це попереду.
А, тобто приходять, а що ви пропонуєте в такому випадку?
Ми дивимося на людину, на її питання, на її проблему, тому що ж різні люди приходять.
Угу.
Хтось приходить просто з бажанням вже заспокоїтись нарешті, комусь потрібна дійсно тілесна вже реабілітація, тобто залежно у кого яке питання виникло.
Угу. А є таке поняття, як йога на кожен день?
<laughs> Йога і є на кожен день.
Так.
Насправді, коли мене питають, скільки я разів в тиждень практикую, <laughs> кажу кожен день.
Йожитись.
Ну, тобто, якщо ми прокидаємось, ми щодня чистимо зуби, щодня вживаємо їжу і щодня потребуємо сну, то так само наше тіло і наша нервова система щодня потребує турботи про нас.
Угу.
І коли ви вже спробуєте так жити щодня, роблячи певну практику, а потім якийсь період не будете робити, то ви відчуєте, наскільки ви втрачаєте багато. Тому йога, вона і є на кожен день. І йога – це те, що дає ресурс жити якісно і жити гармонійно. Тому лише кожен день.
Добре. Йога на кожен день. Територія йоги, Луцьк. Хто буде в Луцьку чи хто живе в Луцьку, то приєднуйтесь і виправляйте собі кукуху, якщо це вам потрібно. До речі, так. І всім дякую.
Для новачка ми беремо 8. Тому зараз знімай шкарпетки. Всюди цвяшки мають бути. Робиш вдих і з видихом другу ножку. Дихай, дихай, можеш легенько ворушитись. І встаєш вдих. І присідаєш видих.